Блумберг повідомляє, Україна бачить ризик, що Росія прорве оборону до літа. Також вони наголошують, що Путін не відмовився від захоплення великих міст України, включаючи Київ та Одесу. При цьому видання додає, що стратегія України полягає в тому, щоб спробувати утримати лінію фронту якнайдовше, до другої половини року. Причина – очікування еф шістнадцять та боєприпасів, що дозволить Києву спланувати контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, як то кажуть, головне не втрачати бойовий дух та оптимізм. Ну, прорвуть лінію оборони, ну добре. Ну, захоплять Київ та Одесу, ну, Бог з ним. Головне підготуватися до контрнаступу у двадцять п'ятому році. Єдине питання, хто буде приймати участь у тому контрнаступі і що саме доведеться відвоювати. Тому що русня з кожним днем наступає все активніше і потужніше і продовжує захоплювати один населений пункт за іншим. При цьому українське військове керівництво завжди заявляє одну й ту саму фразу: ми відвоюємо. Хто відвоює, коли відвоює, яким чином відвоює, ніхто нічого не пояснює, але ми відвоюємо. Ну а з приводу еф шістнадцять, це ще Залужний казав з півроку тому, що не дадуть Україні такої кількості літаків еф шістнадцять, які змогли би хоч якось змінити ситуацію на фронті. Це все повна брехня і казки. Ну і саме головне, зверніть увагу, як швидко змінюється риторика української влади. Ще буквально місяць тому і Подоляк, і головний розвідник Буданов всі казали, що не можна тільки оборонятися, треба й наступати. Зараз іде е, наступ росіян, але вже навесні Україна почне свій наступ. І ось пройшов місяць, а вони вже заявляють, що Росія може прорвати оборону вже до літа. Так а як же ж ви готувалися до наступу росіян? Чи ви думали, що вони не будуть більше наступати? Хоча, можливо, будувалися якісь більш вигідні та більш укріплені позиції, ну приблизно такі, на які відходили українські військові з Авдіївки. Тільки досі не зрозуміло, де вони, ті самі більш підготовлені позиції. І ще, друзі, уточню один момент, бо мені іноді пишуть, та ти топиш за Росію, ти хочеш, щоб Росія прийшла, а ти ждун і так далі. Ні, для мене Росія, так само, як і для більшості українців, це країна-терорист і країна-агресор. Але я прекрасно розумію, що відбувається, і я бачу, як українська влада продовжує зливати Україну. Якщо ви цього не бачите або не розумієте, це не значить, що я зрадник і чекаю Росію. І більше всього, я хочу, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася і перестали гинути люди. Але, як ви самі можете побачити, у української влади зовсім інші плани на цю війну. Тому що, як я вже неодноразово повторював, їм потрібна Україна без українців. Друзі, не все я можу публікувати в Тіктоці, тому деякі новини я публікую в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.